Тут подивіться, що на дорозі самі. Ой. Ой. Дивіться, такі жучки, таракашки. Знайшов тепер два гриба. Плюс-мінус, як мені повезло. Дивіться, що я знайшов. Добрий ранок всім, шановні грибники. Уже 22 червня, 6 година ранку. І сьогодні я у лісі вже. Зайшов в перші корчі, трішки пройшовся, нічого не було виднося. Потім замітив погрижену шапочку. Ось такого гриба. Як бачите, корінь чистий. Він величенький, але погрижений. Шапочка також білосніжна. Ну і коло нього ще один є. В лісі дуже темнося. Погода нормальна, але у нас сьогодні 7 градусів тепла. Грибик також чистий. Ось такими грибами ми сьогодні і починаємо наші пошуки. Так що сідайте зручно, допомагайте мені шукати. І продовжуємо наші пошуки. Дуже відчутно холодні ночі, із-за того, що дуже малий приріст грибів є. Я скільки місць тепер обійшов, а грибів маловато. Багато місць пустих. Свіжий грибик. Це дубовий, поки ми маємо тут десь не десь дубики, а вони дуже у дуба тепер кинулись. Тому більшість перевіряю такі місця. Не знаю, йду зараз в глибину лісу, то напевно на площадки, тому що тут пусто, просто пусто. Температура вбиває ці місця. А чуйка не підвела. Підійшов прямо до дубів. І дивіться, чекав.
Як думаєте, чистий чи ні? Чистенький. Чистий, чистий. Не повезло. Грибам мало їх. Усі хочуть з'їсти. Даже тепер якась рідина на ньому дивна. В общем, підгризають їх усі. Кожен хоче смачненького з'їсти. Ось по корчах. Оце бачите, це гризуть миші по корчах. Всі вони такі бідні, бідні. Всякі жучки, таракашки. Їдять. Ну і ми вже забираємо все, що лишилося. Ще один білий красунчик підгрижений. Зато ми можемо подивитися його прямо зсередини. Чому я постійно шапочку показую, яка вона тут от береться, да, вона чиста. Тому що нижня частина, вони ж тепер червиві, так як вони перші вийшли. І по ось півгриба так вони червиві завжди. А сюди вже доверху, як бачите, вони вже білосніжні. Знайшов тепер два гриба, плюс-мінус нормальних, таких не погрижених. Ага. Дивіться, що по мені лізе. Виглядає як обична паличка. Я думав, що в тих корчах так і лишаться ці гриби, які я понаходив, які підгрижені. А тут подивіться, що на дорозі самі. Подивіться, який крупак.
Що це за гриб? Да. Який білосніжний він. Давайте подивимося на шапочку, який він зачистий. Ой. Ой-ой-ой. Просто білосніжний. Ну і корінь тут теж. Я думаю, чистий, да. Чистесенький. Ну і крепкий, дуже, дуже такий твердющий. Непоганий гриб. Я замітив, що ці гриби, які по стежках, вони є всі чисті. З долини, ну, понятно? Трошечки, але сюди вже от прям тверде, шапочки чисті, чисті це гриби. Це добре. Буде багато відходів, а то, виходить, пів гриба ми відкидаємо зразу, а далі там вже ще вибираємо, що лишилося з нього. Так, знайшов я, дивіться, таку парочку в мохові. Ось такі гриби мали би бути всі. А виходить, їх поки що нема. Або перехідний час хоче бути у них, відпочиночок, і потім вже чисті гриби повністю, або просто треба дощу, тому що вологості дуже мало, а у нас мох тримає вологість. Значить, їм треба дощу. А дощ поки нас не намічається. Дивіться, як мені повезло. Дивіться, що я знайшов. 4 гриба в кучі. Це сімейка. Ой, красиво як. Я ось вийшов ще раз з цими грибами на світло. І подивіться, яка ж вона красива сімейка. Просто чудо природи. Ой, ще я побачив одного красення. Свіжого. Свіжачка. Ого!
Друзі, будемо завершувати сьогоднішній похід. Знайшов я ще два грибика. Ось такого я збив. І десь є ще один маленький, але я не зміг. Ось там отако в кантику, ось тут. Є ще один маленький грибик. Я його знайшов, ну там були люди, та я не хотів знімати. В общем, подивіться, яку красу назбирав. Ну, корзинка практично повна. Маловато. Бачите, результат такий собі є, кидаються вже прям літні гриби. Все рівно вони трошки червиві, але нічого. Сюди чисті вони. Звичайно, знайшли парочку, таку сімеєчку. Дуже гарно. А так, я думаю, ви зрозуміли. Грибів маловато є. Можливо, десь берегами якимись світлими. І є десь далеко. Ну, що нам попалося, те ми маємо. Дякуємо і за це. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був Селянин. До зустрічі. Пока-пока. До нового відео.